Вітаю вас! В ефірі «Новини тижня» з Мариною Каплун. Закінчився черговий осінній тиждень, тож давайте підведемо підсумки. Секретар Житомирської міської ради Наталія Леонченко підвела підсумки святкування Дня міста. Вона розповіла, що цього року було заощаджено більше коштів, ніж того року, завдяки спонсорським внескам. Прошу пряму мову.
Ми хотіли б висловити подяку всім тим, хто активно долучився до святкування, до організації свята, до надання спонсорської благодійної підтримки для забезпечення проведення заходів.
У Житомирі відбулося урочисте відзначення Дня спорту. Цьогоріч це свято для нас є якнайбільш актуальним, адже саме на Олімпіаду 2012 від Житомирщини поїхало 7 представників. Привітати спортсменів прийшли голова обласної адміністрації Сергій Рыжук та голова управління у справах сім'ї, молоді та спорту у Житомирській області Раїса Гула. Під час урочистостей грошовими преміями було нагороджено кращих спортсменів та тренерів.
Важко сьогодні на рівні конкурувати з іншими країнами світу, маючи застарілу, на превеликий жаль, матеріальну базу, яка дісталася нам з радянських часів, і ми багато-багато років не могли її вдосконалювати, міняти, розвивати.
Сергій Рыжук пообіцяв, що підтримка спортсменів на Житомирщині тільки ростиме.
А попередні роки взагалі руйнація була. Але поступово, крок за кроком, ми будемо не тільки ремонтувати, відновлювати, а й будувати нові сучасні спортивні споруди. І сьогодні ми маємо на це завдання уряду, маємо конкретний план, який реалізовується.
У Житомирі пройшов фінал чемпіонату КВК України. Участь у фіналі взяло 6 команд. Заслужено перемогла команда із Хмельницького «Відпочиваємо разом». Ведучий КВК Володимир Шинкарук за весь час зйомок розповів велику кількість анекдотів. У журі були Ігор Урбанський, Михайло Агранат, Олександр Шемет, Василь Вознюк та Олександр Воєвудський. Художній керівник нашого театру Наталія Тімошкіна під час свого інтерв'ю висловила думку щодо скандального угрупування «Фемен». Прошу пряму мову.
Вот кто-то бы из журналистов сказал: я не хочу это снимать, я не дам этим дурам, потому что по-другому я не могу назвать, это надуманная акция протеста.
О какой свободе женщин или о чем они там провозглашают, я не понимаю.
У Житомирі розпочалося встановлення дитячих майданчиків. До кінця року планується встановити близько 19. Мешканці міста не задоволені такою ситуацією. Вони вважають, що дитячих майданчиків занадто мало. Цього тижня нашу знімальну команду запросили відвідати вулицю Пушкінську. Що ж, давайте подивимося, в якому стані дитячий майданчик там. Якщо ви не задоволені станом вашого майданчику, звертайтеся до нас на форум або телефонуйте. Контакти можете побачити на екрані. Цього тижня наша команда вирішила дізнатися, що або хто може зробити Житомир кращим.
Ні. Успішним? Я гадаю, що народ, мабуть, саме в першу чергу. Все залежить від нас, від нашого суспільства, в першу чергу.
Ой, не знаю, <laughs> ніхто.
Правду сказати, я як християнин, кожному в серці, якщо буде, зрічеться кожен сам себе, своєї пихи, зарозум'ялості, от, жадібності. От. А просто привернеться більше к любові, тоді буде.
Яна, отвечай.
Я не знаю.
Люди, которые будут порядок соблюдать.
Коммунистическая партия.
Или Гитлер, или Сталин.
Ніхто і ніщо його не зробить.
Ой, ні, спасибо.
Кращим містом. Люди.
Молодіж, хай працює молодіж.
Дякую вам.
І це, щоб місця робочі були для дітей, що вони кінчають інститути, і щоб їм були робочі місця. Саме, щоб наші, як їх там, державні правителі, щоб зробили це для молодіжі. Саме головне, щоб ми, батьки, були щасливі, задоволені, що діти їхні мають роботу, мають сім'ї. Все.
В смысле, як хто?
Що або хто? От що зробить Житомир кращим?
Ну, во-первых, хороший мэр должен быть. Я думаю, від мера залежить. Ну, а цей мер так себе. Серединка на половинке. Ну, не знаю.
Самое лучшее, чтобы не было криминала.
Не знаю, нема тут нормальних лідерів.
Ну, а що тоді може зробити Житомир краще?
Ну, є дві думки. Або інопланетяни, а ще одна. Прийдуть цього з космосу, зроблять і все.
Не знаю, не знаю, не скажу. Нет, спасибо, я ничего не знаю.
На цьому наші новини тижня закінчено. Слідкуйте за новинами разом із нами і пам'ятайте, INZT працює саме для вас.